Питання, якщо ви не проти, звичайно, якщо.
Романе Йосиповичу, вважаєте ви, що ваші вдалі контратаки – це сьогоднішній плюс, а от нереалізація тих моментів, котрі повинні ви були реалізувати, це мінус сьогоднішньої гри в вашій команді? Що скажете?
Ну, реалізація так однозначно, це, ну, мінус, це та річ, яка дає результат. Я думаю, що сьогодні ми мали такі ситуації на полі, ми їх створили на полі в атаці, що ми могли забити більше, як ми забили. Так що думаю, що це є однією з причин того, що ми не взяли очки.
Побачили, як команда тримає удар, відразу відігралась після пропущеного м'яча, мала ще кілька моментів, ну, дотиснути. У другому таймі цей відрізок 20-25 хвилин мав бути, ну, міг бути вирішальним. Дякую.
Стратегічно так, бачите, гра складалася сьогодні такими періодами, де було по-різному. Десь на початку були певні атаки і можливості Ворскли. Другий тайм, те, що ви говорите, той відрізок часу 100% він був за нами. Я просто відчував, що, ну, гол назріває, так мені якось бачилось. Я бачу, що ми так, ну, досить додали по руху, по всьому. Ну, вже було сказано вище, що в такий час, коли ми маємо певну перевагу на полі, ми маємо цих передпосилок гольових декілька, звичайно, треба використовувати. Треба забивати голи, тоді результат може бути другий.
Бачили, що заміни були вже в останні 10 хвилин. Ну, ви так бачите гру, це дійсно ваша прерогатива. Дійсно, команда 80 хвилин, як стартовий склад, виконував всі настанови.
Я скажу, що по наростаючій. Через те про заміни мова не йшла і не хотілося, ну, не було змісту. Да, хоча ми вже так готували заміну, я думав, що ми так останніх, ну, з урахуванням додаткового часу ми зробимо заміни, але, ну, просто як команда грала, не хотілося нічого міняти, бо мені здавалося, що все йшло до того, що ми маємо перевагу і ми повинні забити.
Якщо можна ще питання, Данило Варакута зіграв сьогодні перший матч в цьому сезоні в прем'єр-лізі. Хлопці підтримали його і тренерський штаб, звісно.
Ну, ми не робили з цього таку, знаєте, велику подію, що от тут Варакута. Ну, він у нас бойова одиниця, і він досить, як для свого віку, він вже такий, можна сказати, певної кваліфікації воротар. У нього добра, скажімо, така стійка психіка, він тримає, скажімо так, концентрацію, він не розгублюється, він досить спокійний. Я думаю, що в нього взагалі велике майбутнє футбольне.
Дякую.